Доброго дня чи вечора підписникам. Ще появилась в моєму кінному господарстві ще така кобила. Кобила привезена з Луганського кінозаводу з двадцятого року. Біля чотири з половиною роки. Це новоолександрівська порода. Придбали ми її на Тернопільщині. Придбали на Тернопільщині. Це разом я привіз з жеребцем Раутом. Вона була. <clears throat> Кобила жеребна по Новоолександрівську жеребцеві. Також з Дібрівського кінного заводу жеребець. Ось така кобильчина. Також кажу, вона не є в ситому стані, вона є в підтриманому такому вигляді, але ж ми її за зиму <coughs> за зиму виправимо ситуацію, зробимо з неї таку кобилу, як зараз покажу. У мене ще є одна кобила. Давай. Кобила запряжна, спокійна, адекватна. Кобилою робили, їздили. Кобила має паспорт, тобто документи, родословність. Також кажу вам про продажу. Продажі завжди можливі. Завжди можливі. Дзвоніть, питайте, обговоримо ціни. Покупці в мене є на жеребця і на кобилу, я через те їх і привіз. <clears throat> Якщо все буде добре, договоримося. Просто зараз їх ще немає вдома, вони приїдуть додому і вже побачать коней, тоді будемо. Ось така кобилка.
Ще покажу відео про свою кобилу, <clears throat> яка також походить з того ж самого Луганського кінозаводу. Яка вона була, хто дивиться мої відео, хто підписаний на моєму каналі, той знає, яка вона була і яка вона зараз. Кобила, можу сказати вам наперед, не хочу забігати, але ж кобила вже е, заплачений завдаток за коні мої кобили. <clears throat> Десь буду знімати відео вже, скидати на канал і поподробніше розкажу, куди, що і як коні продані. Ось така кобила. На нозі, я вже вам казав, вона була, дернула ногу, роздерла, ну нічого, запшикали. Купили препарат, запшикали. Три, три, три. Запшикали та й все зажива. Дали коням, дали пасти, проглистували всі коні вчора. Всім дали пасти, я завжди коням купляю вітаміни і проглистовка. Весною і осінню. Ось така кобила. Кобила жеребна, по-моєму, рапідові, на Олександріївському жеребцеві, який походить з Дібрівського кінозаводу. Так що тут буде лоша, звісно, бомбезна. Ось така кобилка приїхала до мене. Гарні має параметри. Маленька головка, шия в неї гарна. Ногу має, все має, тільки що на даний час трошки такий в неї підуставший, підуставший вигляд. Ну нічого, це все поправимо, це все виправиться. Нагадую, можлива продажа. Кого буде цікавити, дзвоніть, пишіть, знаходимося Рівненська область, Дубенський район, селище Смига. З цінами договоримося.
Нагадую ще раз вам, що можливо привезти ще молодих лошад жеребців з Дібрівського кінозаводу. Планую їхати, якщо кого би цікавило, звертайтесь, дзвоніть, замовляйте. Буде і мені простіше, впевненіше, і, і хто дійсно хоче придбати. Всім буду дякувати. Подальше будемо знімати відео, як і що буде проходити процес. Всім дякую, всім міцного здоров'я. До побачення.